З дитинства просто малював. От, багато малював на папері, півнів. Це те, що згадується людей, трошки пізніше піратів, якихось щось от. Потім займався в художній школі, потім не займався, потім індивідуально займався у Лілії Ібрагімовій. Це ще той період, коли не було студії Калібрі. Потім навчався в республіканській державній художній школі в Києві 3 роки. Потім художня академія. От. І так плюс-мінус по життю, коли більше, коли менше, але малював. Ну, зараз, можна сказати, менше. Зараз майже і не малюю. От. По життю так було, коли ти ставав доросліше, то ти відчував більший ступінь свободи. Там, в дитячому садочку, як згадую себе, мені дуже не подобалось. В школі, в загальній школі стало якось простіше. Так, мабуть, і з художньою освітою. Дитяча художня школа в Чернігові — це якось було, ну, більш скуто. Хоча згадати завжди є щось хороше. Людина взагалі викреслює багато поганого з пам'яті. Тому, тим більше, це дитинство, багато чого такого світлого і хорошого. Але в РХШ, коли вже там навчався в Києві, ніби і більше свободи якоїсь відчувалося. Поступив коли в академію, може, свободи було забагато. А дорослим ще достатньо тоді не став. Можливо, були якісь помилки, можливо, щось не доробив, не довчився. От. Але починати по-новому все одно б не схотів повторювати би життя своє. Так, найтепліші спогади про професора свого Галіну Іванівну Галінську, котрій я навчався на книжковій графіці, котра, мабуть, мені давала дуже багато свободи і Вона намагалася, щоб я був не зажатий, бо вона подивилася мої роботи, коли мені було 13 років. І зрозуміла, що в той період, коли я вже навчався в академії, я був якийсь зажатий. Вона намагалася, щоб я розкрепостився. Можливо, в неї це частково получилося. От. Також вона казала, що ті начерки, ті ескізи, котрих в мене було багато, котрі я так і не реалізував, як графік. Вона мені ще давно казала, що це буде твоїм німим укором по життю. Так воно і сталося врешті-решт. Зараз я навіть ці ворохи не хочу і підіймати, бо знаю, що це і буде мені черговий раз нагадувати, чого я в житті не зробив, що я міг би зробити. Ну, тому я як би так, ну, Галінську згадую. Ну, для цього, можна сказати, треба особливі умови. Не про що не... А з другої сторони, мабуть, я вже не зможу. Я просто не зможу. Вже інше внутрішнє наповнення, натхнення не так приходить часто. Чи, я б сказав би так, фантазія не така, як у молодості. У зрілому віці вже ти не можеш так фантазувати. Ти малюєш щось більш конкретне, більш те, що можеш побачити. А тоді, да, тоді ну, малювалось те, що по уявленню. Я малював, але я не заробляв цим гроші. Я ще при навчанні став працювати в сфері телебачення, а потім інтегрувався поступово в кіно і працював іменно в цій сфері. А малював так для себе на папері, щось малював, там через деякий час спробував уже в живописі себе і, ну, розкрив там з іншої сторони. Стаціонарно там писати картини в тих умовах, в котрих зараз я знаходжусь, ну і неуместно, і неможливо. От. Але спочатку, коли попав я в армію, я все одно якось малював на папері, можна сказати, більше, ніж зараз. Але чому? Ну, трудно на це відповісти. Чому? Якось так складається настрій, натхнення.
От. 2,5 роки, можна сказати, вже у ЗСУ. Отримав позивний свій, коли вже в Десні навчався на навідника та танку. І жили у лісі, і був такий старший солдат, котрий нами керував. І він побачив, що я малюю, а такий був хлопець, за словом, карман не ліз, і він якось зразу мене Пікассо прозвав. От. І так воно і закріпилося ну, серед військових, ну, серед з тим, з ким я жив. От. І коли я вже приїхав, потрапив у бригаду, зразу замполіт в анкеті, графа, позивний. Я сказав Пікассо. О, такого ще не було, це добре, добре, йому сподобалось, записав. Да. У приклад мені ставили нещодавно. От у Гуляйполі живе такий, він розмальовує от ці тубуси від снарядів. Ну і робить такі там, як сказати, такі лубочні, можна сказати, не лубочні, ну такі наївні, от там на різні теми, але чувак дуже багато малює. От, може, ти б таким би займався, все ж таки, а то що ти балуєшся на папері, оце от, ну, типу, куди воно? Отак вже красива вещь, вже стоїть така там. Там щось намальовано, там Бандера намальована, це я так, що згадую, то, що мені показували. Там ще щось, ну, от. Ну, з 23-го року почав малювати з курсу молодого бійця, потім ми жили у лісі, на навідників навчалися, потім поїхав вже у бригаду. Запорізька область, облаштування танку, контрнаступ. Ну і там от весь, ну, декілька набросків, альбом накопичився, і у двоюрідній сестрі виникла ідея, те, щоб ці наброски потрапили на виставку, в котрій приймали участь художники з України. Тому от і декілька робіт в тому році були виставлені у Торонто, три роботи, і всі три вони були придбані.
200 канадських доларів за штуку, здається, да. Да, 200 канадських доларів за набросок. Працював в художньому департаменті на різних посадах, ну як різних, все, що стосувалося художника-постановника або його асистента, або робота з реквізитом. Ну, все, що стосувалося наповнення кадрів, слідкування за процесом, все залежить від залежало від масштабу проекту, скажімо так. От. Це були і серіали, більш рутинна така робота. Іноді якісь короткі реклами, де потрібно було облаштувати, наповнити кадр. Колись давно навіть і відеокліпи музичні виконавців, котрих навіть і не згадаю, була якась там група «Шабля Бо» або діджей Лютік і Кіше. <laughs> Це те, що я можу згадати. Да, Кіше був такий виконавець десь у середині 2000-х років. Да, кліп про те, як дівчата на каблах грають у футбол. Ну, це тил, це Запорізька область. І ходив я от до тьолочки, до молодої корівки і носив я якихось, то у нас там хліба багато залишалось, яблука, ми це все не з'їдаємо. Думаю, о, животинку <laughs> підгодувати. Вона так все це любила. Одного разу поніс я їй у старшини, в хаті, де старшина жив, залишилося багато бананів. Ну, десь гілки, мабуть, три, вже такі покоричневіші, і ну, або в цяточках, і вже їх збиралися кудись утилізовувати. Я говорю, а дайте я їх заберу. Ну і поніс я їй цій корові. Вона була так рада. Але це побачили місцеві і сказали тому, головному сержанту роти, щось дуже ви, ті військові, живете кучеряво, коров годуєте бананами. І мене потім покликали. Ну, не то, щоб, ну так, замполіт покликав, сказав: Петя, не роби більше цього, бо люди місцеві цього не розуміють. <laughs> Да, і більше я до цієї корови не ходив. На КМБ, на курсі молодого бійця були такі доволі цікаві персонажі. Такий дуже низькорослий Віталій Калуга.
Малював цей корпус, в котрий було влучання, розповідали хлопці ті, котрі на срочній службі, бачили після цього влучання страшні речі, як, ну, пів людини спасала того, хто можна було спасти. Тобто, тому що трагедія була страшна. Залізниця у Десні, залізничне полотно. Це вже у бригаді наш головний сержант Гуцул. Ага. Це про те, що я казав, що танкісти багато часу проводять у вісні, як леви. Бо частіше працюємо вночі. Ну, не те, що частіше, вдень не можна виїжджати. З цією війною, коли літають дрони, все бачать, то танк може працювати тільки по темному. Хоча дрони і вночі літають, але не так все одно можуть побачити. Так, хотілося б, щоб, по-перше, перемогти. От, і перемоги і миру, і, мабуть, да. Чим ще займатися? Я більше нічого не вмію і нічого і не хочу з іншого боку. А як воно буде і як, я навіть собі не уявляю майбутнє. Ніяк не уявляю. Бо розумію, що все, що зараз відбувається, може бути стале таке становище ще дуже довго. От. Тому спокійно це намагаюся сприймати. Цей автопортрет, котрий ми бачимо, приблизно 2011 року. Періодично я себе зображував, ну, в смысле, малював на папері. От, художнику зручніше всього малювати себе, мабуть, бо Ти тот, з ким ти ніколи не розстаєшся і до кого ти можеш завжди звернутися. Тому художники періодично себе і малюють. Тобі нікого не потрібно саджати, просити, підлаштовувати. От. І, по-друге, ну, ти як особистість так чи інакше постійно цікавий сам для себе. От. І ти себе і зображуєш, і вивчаєш, і спілкуєшся. Мабуть, тому художники періодично себе і малюють. Як ми раніше згадували Рембрандта, Шевченка, Ван Гога, Сезана. Коли почав там графікою займатися, там, коли побачив ілюстрації до Доре, це коли мені було років 13, от, казалось, що це мій улюблений художник. Потім Обрі Бердслей, котрого побачив вже трошки пізніше. От. Потім, вже ставши дорослішим і цікавившись більш живописом, подобалися постімпресіоністи, модерністи, Пікассо, і Малевич, і Шеле. От. З постімпресіоністів, мабуть, Сезанн цікавий і глибокий, як здається мені. Квіти почав малювати десь приблизно в 2010 році, коли почав займатися живописом. І квіти, вони такі от живі, цікаві. От, і, як це сказати, і коли формуєш букет, він стоїть перед тобою, ти можеш його намалювати зразу, можеш звернутися ще. От, і, ну, по-друге, це красиво само по собі, тому і на картині До них цікаво повертатися. Не знаю, сформулював якось не так, як думаю, щось не те. А от зараз ми до графіки прийдемо, я теж преддипломну роботу робив і якось робив її там щось в останні, ну так, в останні дні все ж там до цього ходив, думав, якось так малював ці ескізи, ескізи, ескізи. А, все щось не те, не те. Тут уже все, вже скоро просмотр і треба, хоч не хочеш, малювати. І вже якось так воно само йшло, да, там дві роботи висять зараз. Навіть не оригінали, а ксерокопії з них. А це то, що ми казали про фантазію і молодість. От, то, що могло з голови приходити, і тобі не потрібна була ні натура, нічого. Ти мов малювати просто з голови. От. От ці фантасмагорії мої, там 2002 рік.
Улюблене питання до художників. А що це означає?
Що ж там? А, оце?
Да. Ну, це ж фантазія.
Да. Просто фантазія така.
Ну, ти не аналізував, про що це, да?
Да, я не міг це, ну так.
Ну, там і корова теж трапляється.
Да, до речі.
Там три корови, бики, корови.
Блін, Дуже, це дуже,
Там і крокодили, корови.
Це дуже гарно. Прям я в захваті.
Это ж служанки.
Вау.
Це ж ескіз до вистави, яку
Дуже цікаво.
П'єса, це п'єса. П'єса Жана Жене.
Это надо разложить вот так в четыре. Это пьеса.
Ну, це як книжка, це ж ілюстрація книжкова. І це такі розвороти.
Злобна жінка.